Доброго дня, мої любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – правила нетикету, авторське право та інтернет, безпечна робота в інтернеті. Згадайте, будь ласка, які бувають повідомлення за способом сприйняття? Слухові, зорові, нюхові, смакові та дотикові. А які ви знаєте способи подання повідомлень? Текстовий, графічний, звуковий, умовні жести та сигнали та комбінований, наприклад, відео. А які дії можна виконувати з інформацією? Передавання, пошук, отримання, опрацювання та зберігання інформації. Спробуйте, будь ласка, розгадати цей ребус. Дивіться, що зображено на першому малюнку. Це зебра. Вона перевернута. Це означає, що слово треба нібито перевернути ззаду наперед. Записати його від останньої букви до першої. Потім ми в слові зебра прибираємо дві перші букви, які ми записали. Про це свідчать дві коми попереду. Наступний малюнок. Хто це? Це пес. Після нього стоїть кома, тобто ми прибираємо останню букву в слові пес. Що залишається? П. Так. А що зображено на останньому малюнку? Рука. В слові рука ми прибираємо дві перші букви, тому що дві коми стоять попереду. Що залишається? К. А тепер з'єднайте всі частини слова. Яке ви слово утворили? Слово безпека. Сьогодні ми будемо говорити про безпечний інтернет.
А що ж таке комп'ютерна мережа? Спілкуючись із друзями, рідними, ти передаєш і отримуєш повідомлення. Це відбувається як під час вашого особистого спілкування, так і за допомогою телефону, пошти тощо. Розгляньте, будь ласка, малюнки і згадайте, як відбувається обмін повідомленнями. На першому малюнку як відбувається обмін повідомленням? За допомогою чого? За допомогою звуку. Дівчинка телефонує та розмовляє голосом, так? На другому малюнку як відбувається обмін повідомленнями? Діти читають книгу. Читають її, мабуть, вголос один одному. Тобто перетворюють текстову інформацію на звукову. А на третьому малюнку хлопчик пише листа. Текстовий спосіб. За допомогою листа передає. А от між комп'ютерами обмін даними відбувається завдяки комп'ютерним мережам. Комп'ютерна мережа – це два або більше комп'ютерів, з'єднаних між собою. Подивіться, будь ласка, на ці зображення. Що ви бачите? Комп'ютери з'єднані між собою. З'єднати будь-яку кількість комп'ютерів у комп'ютерну мережу можна за допомогою спеціального кабелю або бездротовим з'єднанням. Обмін даними між комп'ютерами здійснюється завдяки певним пристроям і програмам. Розгляньте малюнки. З'ясуйте, будь ласка, як комп'ютери з'єднані в мережу в кожному випадку. На першому малюнку як з'єднані ці два системних блоки? За допомогою дротів. А на другому малюнку сигнал Wi-Fi передає. Так, вони з'єднані за допомогою пристрою, який називається модем.
Мережі, що з'єднують комп'ютери, які розташовані порівняно недалеко один від одного, називають локальними. Наприклад, можна з'єднати комп'ютери в одному приміщенні, в офісі, в одному класі. Це локальна мережа. А глобальні мережі з'єднують комп'ютери, розташовані в різних містах, країнах і навіть на різних континентах. Як правило, глобальні мережі об'єднують кілька локальних. Тобто в одній глобальній мережі може бути декілька локальних та окремі комп'ютери. Глобальною всесвітньою мережею є всесвітня мережа Інтернет, яка з'єднує мільйони комп'ютерів по всьому світу. Спілкуючись в інтернеті, слід пам'ятати, що тут, як і в реальному житті, існують певні правила поведінки, і їх називають нетикет. Слово нетикет складається із двох частинок: нет, від англійської мережа, та французьке слово етикет. Нетикет створено для того, щоб уникати конфліктів у мережі інтернет. Ознайомимося із правилами нетикету. Спочатку прочитайте їх, будь ласка, самостійно. Уникайте конфліктів, будьте ввічливими і поважайте співрозмовників. Пам'ятайте про авторське право. Зберігайте у таємниці інформацію про себе та інших людей. Запитуйте дозволу людей, фото яких хочете опублікувати в інтернеті. Ти вже вмієш шукати інформацію в інтернеті, але знайдені тобою малюнок або фотографія створені певною людиною. Чи можеш ти їх використати? Адже використання чужої роботи без згоди її автора є порушенням авторського права.
Право автора на його твір захищається законом. Існує міжнародний знак охорони авторського права, знак копірайта. Буква С обведено колом. Деякі матеріали, розміщені в інтернеті, можна безкоштовно використовувати, наприклад, у навчальних цілях. Але запам'ятай, використання таких матеріалів обов'язково потребує посилання на автора та назву матеріалу, а також на сайт, де його розміщено. Отже, використовуючи у своїх роботах матеріали з інтернету, не забувай робити відповідні посилання. Сукупність таких посилань називають списком джерел. Тобто ви виконали роботу, використали, наприклад, з інтернету малюнок збережений, або вірш, текст, інформацію якусь. В кінці роботи пишете список джерел і перераховуєте, звідки ви взяли цю інформацію, малюнок, твір та хто є автором, і посилання на сайт, де ви саме взяли це. Трошки відпочинемо.
Зараз важко уявити життя сучасної людини без інтернету. Ти вже знаєш, що інтернет допомагає в навчанні, в побуті, під час дозвілля, але не можна забувати про безпеку під час роботи в інтернеті. Отже, працюючи в інтернеті, слід дотримуватись певних правил. Запитуй у дорослих. Завжди запитуй батьків або вчителя про те, чого не розумієш в інтернеті. Вони розкажуть, що безпечно робити, а що ні. Якщо тебе хтось засмутив або образив, обов'язково розкажи про це дорослим. Будь обережний з незнайомцями. Перш ніж потоваришувати з кимось, запитай у батьків або вчителя, як безпечно спілкуватись у мережі. Не зустрічайся без батьків зі знайомими по спілкуванню в інтернеті. Люди можуть бути різними в електронному спілкуванні і під час реальної зустрічі.
Не поспішай надсилати ес ем ес. Якщо хочеш зберегти на власному комп'ютері картинку або мелодію, але тебе просять надіслати ес ем ес, не поспішай. Попроси батьків перевірити цей номер, щоб упевнитись у його безпечності. Не розповідай про себе. Ніколи не розповідай незнайомим людям, де ти живеш, де навчаєшся, не повідомляй свій номер телефону. Про це можуть знати тільки твої друзі та родина. Не надсилай незнайомим людям свої фотографії та знімки своєї сім'ї і друзів. Вони можуть використати їх так, що це зашкодить тобі або твоїм близьким. Не відкривай невідомі файли. Вони можуть зашкодити твоєму комп'ютеру, бо м- можуть мати в собі віруси.
У одному містечку жила дівчинка, яку звали Алінка. Вона дуже любила проводити свій вільний час за комп'ютером. Їй це навіть подобалось більше, ніж грати з друзями у дворі. Як тільки Аліна приходила зі школи, швидко обідала та одразу бігла у свою кімнату за комп'ютер. Одного разу до неї у друзі додався хлопчик Саша. Вони дуже довго спілкувались у чаті. Щодня Аліна поспішала додому, аби швидше написати своєму новому другу. Вона довіряла Саші усі свої секрети, розповідала, які у неї є круті іграшки та як вони дорого коштують. Цього ж дня хлопчик сказав, що дуже б хотів погратися іграшками Аліни, а вона радо запросила його до себе у гості. Дівчинка написала свою адресу і чекала того дня, коли вони зустрінуться. Наступного дня, повертаючись зі школи додому, Аліна помітила, що її квартиру намагається відчинити незнайомець. Вона швидко зателефонувала до свого батька і, дочекавшись його, разом прогнали злодія. Після усього, що сталося, Аліна розповіла про Сашу, який виявився зовсім не другом, а підступним шахраєм, що втерся в довіру маленької дівчинки. Тато пояснив доньці, що не варто знаходити друзів через інтернет, адже там може чекати небезпека. Аліна подякувала татові і пообіцяла, що більше не буде знайомитися за допомогою інтернету. А наступного дня дівчинка після школи скоріш побігла на дитячий майданчик і чекала справжніх та вірних друзів, і старалася з ними проводити свій вільний час.
На сайті YouTube можна ввімкнути або вимкнути безпечний режим. Що для цього треба зробити? Увійдіть у свій обліковий запис YouTube. Унизу будь-якої сторінки YouTube натисніть спадне меню «Безпечний режим». Бачите, обведено рамочкою червоною. Виберіть «Увімкнути» або «Вимкнути» та натисніть «Зберегти». Так що таке комп'ютерна мережа? Що таке інтернет? Як ти розумієш поняття нетикет? Які правила нетикету ти знаєш? Як ти розумієш поняття авторське право? Які правила безпечної роботи в інтернеті? Якщо на якесь із питань ви не знали відповіді, можна зупинити відео та перегорнути назад. І знову передивитися і знайти відповіді на свої запитання. Я вам пропоную знайти в інтернеті такий дуже цікавий сайт, який називається Інтерленд. Ви можете пройти багато тут ігор, рівнів і більше ознайомитися, що таке інтернет, яке є правила безпечної поведінки в інтернеті, шляхом виконання цікавих завдань та ігор. На цьому наш урок інформатики добігає до кінця. Дякую вам за увагу та цей урок.